Уявіть собі місце, де менше людей, ніж у вашій школі, площа, як у великого супермаркету, але вплив на весь світ. Сьогодні ми зануримося у таємничий і неймовірний світ Ватикану, країни, яка більше схожа на вигадку, ніж на реальність. Це не просто релігійний осередок, це справжня мікродержава з унікальними законами, армією, банками, навіть власною залізницею. Залишайтеся з нами до кінця, і ви відкриєте факти, які здадуться настільки дивними, що їх хочеться перевірити ще раз. Але кожен з них цілком правдивий. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. Почнімо з найочевиднішого, але й найбільш парадоксального. Ватикан – найменша країна світу, площею 0,44 квадратних кілометра. Це менше, ніж площа деяких торгівельних центрів або навіть парку у вашому місті. Проте саме тут зосереджено неймовірний обсяг історії, мистецтва та впливу. У Ватикані проживає близько 800 осіб, і більшість з них не просто громадяни, а священнослужителі, дипломати, охоронці та члени папського двору. Можна сказати, що це найбільш ексклюзивне товариство у світі. Але ще цікавіше те, що ця крихітна країна має власну армію. І це не помилка. Ватикан охороняє швейцарська гвардія, яка існує ще з 1506 року. Це не просто почесна варта для картинок. Це справжні військові, які мають серйозну підготовку і захищають папу римського навіть ціною власного життя. Їхні костюми здаються театральними. Барвисті синьо-жовто-червоні шати з беретом нагадують сцену з фільму про середньовіччя. Але це не просто стиль, а форма, заснована на кресленнях самого Мікеланджело. До речі, вступити до швейцарської гвардії – це непросто. Кандидат має бути громадянином Швейцарії, католиком, неодруженим чоловіком віком від 19 до 30 років з бездоганною репутацією та обов'язково пройденою військовою підготовкою у своїй країні. І так, висота зросту не менше 174 см. Всі ці вимоги підкреслюють серйозність їхньої служби, попри те, що на вигляд вони нагадують персонажів з фентезі. Та ще один факт, який часто шокує. Хоча Ватикан не має кордону як такого, доступ туди жорстко регламентований. І навіть мешканці Риму не можуть просто так потрапити до приватних зон, адже по суті це повністю окрема держава зі своїми законами, поліцією та навіть дипломатичними відносинами з країнами світу. І все це всередині Італії. Тож як країна розміром з міський парк може мати армію, дипломатію, політичний устрій і вплив на мільярди людей? Це тільки початок, і далі буде ще неймовірніше. Попри свої крихітні розміри, Ватикан має всі атрибути повноцінної держави, навіть ті, про які ви не здогадувались. У нього є власне радіо, пошта, банк і навіть банкомати з інтерфейсом латинською мовою. Це місце не просто виконує символічну функцію, а й повністю самостійно керує своїми процесами на найвищому рівні.
Ватиканське радіо – один з найстаріших мовників у Європі. Воно було створене у 1931 році за ініціативою папи Пія XI і технічною підтримкою самого Гульєльмо Марконі, винахідника радіо. Відтоді воно стало голосом Ватикану в усьому світі. І ось що вражає: трансляції ведуться на 47 мовах, серед яких не тільки італійська, англійська чи іспанська, а й санскрит, китайська, навіть мертва мова латинь. Але мертва тільки не у Ватикані. А ось ще один курйоз – пошта. Ватиканська поштова система настільки ефективна, що навіть самі італійці, мешканці Риму, часто надають перевагу надсиланню листів через ватиканські поштові скриньки. Листи, надіслані звідти, доходять швидше, ніж з італійської пошти, і мають унікальні марки, що високо цінуються колекціонерами. Ви можете кинути лист у жовту скриньку біля собору Святого Петра, і він потрапить у будь-яку точку світу зі штемпелем найменшої держави. А тепер найцікавіше – Ватиканський банк. Його офіційна назва – Інститут релігійних справ. Це не зовсім звичайний банк. Він не має філій у жодній країні і працює переважно для священнослужителів, релігійних організацій та дипломатичних структур. Але найкумедніше те, що банкомати у Ватикані мають латинський інтерфейс. Це єдине місце у світі, де ви можете зняти гроші, читаючи по латині. Більше того, Ватикан має власну телекомунікаційну систему, що дозволяє перевіряти інформацію по всьому світу без жодної залежності від італійської інфраструктури. Все автономно. Як бачимо, попри свій розмір, ця держава діє з точністю і самостійністю великої світової сили. Ці інституції не просто символічні, вони частина щоденного життя Ватикану, що робить його унікальним прикладом поєднання старовинних традицій із сучасними технологіями. Ватикан не музей, а жива функціонуюча держава, де древні мови сусідять із електронними платіжними системами, а скромна поштова марка може коштувати більше, ніж вечеря в римському ресторані. Але те, що дійсно змушує затамувати подих, це скарби, які приховують його бібліотеки. В самому серці Ватикану, за товстими стінами і охороною, зберігається одна з найбільш містичних і загадкових колекцій у світі – Ватиканська апостольська бібліотека. Це не просто бібліотека, це скарбниця знань, де зберігаються документи, які можуть змінити наше розуміння історії людства. Тут усе настільки серйозно, що навіть потрапити в це місце вже ціла подія. Офіційно бібліотека була заснована ще в 15 столітті, але її найстаріші документи датуються аж 4 століттям. Уявіть собі, понад 80 тисяч рукописів, написаних на пергаменті, шкірі, папірусі, мовами, які більшість людей вже не розуміє. Більше, ніж мільйон друкованих книг, і лише обрані вчені, які мають спеціальний дозвіл, можуть побачити ці реліквії. Прості туристи можуть лише милуватися фасадом, не уявляючи, які скарби заховані за дверима.
А тепер те, що викликає найбільше чуток – таємний архів Ватикану. Саме так він існує і офіційно називається Ватиканський апостольський архів. Тут зберігаються найделікатніші документи католицької церкви. Листи пап, дипломатичні угоди, звіти про інквізицію, навіть особисте листування таких геніїв, як Мікеланджело чи Галілео. Останній, до речі, отримав свій вирок саме через документи, що сьогодні зберігаються у цих архівах. Цікаво, що аж до 1881 року архіви були абсолютно закриті для дослідників. І навіть сьогодні, попри часткову відкритість, доступ мають лише обрані. А дехто вірить, що в архівах можуть бути матеріали, які церква навмисно приховує, від альтернативних Євангелій до документів про позаземне життя. Це, звісно, звучить як фантастика, але сам факт того, що більшість архіву залишається закритим, розпалює уяву. Інший приголомшливий факт – бібліотека має власну систему шифрування та класифікації, що існує вже століттями. Старовинні каталоги написані вручну каліграфією, яку зараз можуть прочитати лише спеціально навчені палеографи. І хоч частина фондів сьогодні оцифровується, процес цей повільний, адже кожен документ унікальний, крихкий і вимагає надзвичайної обережності. Отже, коли ми говоримо про Ватиканську бібліотеку, маємо на увазі не просто полиці з книжками, це гігантська машина пам'яті людства, де кожен пергамент – ключ до давно забутих істин. Дехто навіть каже, якщо світ колись переживе катастрофу, то саме тут можна буде винайти втрачені знання для нового початку. І це ще не все, бо людина, яка має повну владу над усім цим – папа. І його повноваження вам теж здаватимуться вигаданими. У сучасному світі майже не залишилося монархів із реальною владою. Більшість з них – це радше символи національної єдності. Але у Ватикані все інакше. Папа Римський – це не просто духовний лідер мільярда католиків у світі. Це абсолютний монарх, у чиїх руках зосереджена виконавча, законодавча і судова влада. В буквальному сенсі папа може ухвалювати закони, змінювати їх, скасовувати або тлумачити. І жоден парламент чи виборці не можуть цьому завадити. Обирають папу в особливому обряді, який називається конклав. Це таємне голосування, що відбувається у Сикстинській капелі, де кардинали з усього світу збираються і голосують до тих пір, поки не буде досягнута більшість в 2/3. У цей момент весь світ дивиться на димар. Якщо з нього йде білий дим, значить нового папу обрано. Це момент як сцена з древнього ритуалу, яка викликає хвилю емоцій у всіх, незалежно від релігії. Папа править довічно. Лише у виняткових випадках, як це було з Бенедиктом XVI у 2013 році, він може зректися престолу. Такі події трапляються раз у століття, і коли ми говоримо, що папа має абсолютну владу, це не перебільшення. У нього є державні секретарі, фінансовий відділ, служба безпеки. Усі вони підпорядковуються особисто йому. Папа може дарувати помилування, затверджувати дипломатів і навіть відкривати справи проти священнослужителів.
Феномен папи – це поєднання релігійної духовності та політичної сили. Його слова уважно слухають світові лідери, його рішення можуть змінити долі тисяч, а його особа – це не просто символ віри, а центральна фігура у складній системі, яку ми називаємо Ватикан. І навіть фінанси тієї маленької держави – це щось зовсім інше, ніж можна уявити. Адже Ватикан заробляє зовсім не так, як решта країн. Як найменша країна світу забезпечує себе фінансово? Відповідь вас точно здивує. У Ватикану немає податків, тут не працюють заводи, немає великих корпорацій, нафтових вишок чи IT-компаній. Але попри це держава не тільки виживає, а й має значні доходи. І все це завдяки унікальному набору джерел прибутку. Почнемо з найбільш очевидного туризму. Щороку Ватикан відвідують мільйони людей. І це не просто туристи, це паломники, історики, мистецтвознавці, духовні шукачі. У середньому на кожен квадратний метр цієї країни припадає більше прибутку з туризму, ніж будь-де у світі. За доступ до музеїв, екскурсій, гідів і навіть просто за вхід до Сикстинської капели все це генерує десятки мільйонів євро на рік. Один лише квиток до ватиканських музеїв коштує від 17 євро, а кількість відвідувачів іноді сягає понад 25 тисяч на день. Але туризм лише одна зі статей прибутку, інша – це пожертви. Люди з усього світу надсилають гроші на підтримку Ватикану. Деякі роблять це з релігійних міркувань, інші – щоб підтримати благодійні проекти. Одна з найвідоміших форм пожертв – Петровий оброк, пожертва вірян на діяльність папи. І хоча точні суми не завжди розголошуються, йдеться про десятки мільйонів щороку. Ще Ватикан має власну валюту, і хоча користується євро, монети, випущені саме у Ватикані, мають зображення папи і є предметом колекційної цінності. Вони карбуються в обмеженій кількості, і часто колекціонери купують їх одразу після випуску за набагато вищу ціну, ніж номінал. Те саме стосується поштових марок. Обмежені серії ватиканських марок продаються за кордоном у кілька разів дорожче. Також Ватикан випускає сувеніри, медалі, офіційні видання. Усе це продається у спеціальних лавках, а виручка повертається у бюджет. Ви здивуєтесь, але навіть офіційна вода, освячена біля фонтанів, іноді продається у пляшечках як реліквія. Фінансова система Ватикану не лише унікальна, а й дивовижно ефективна. І хоча вона часто привертає увагу критиків, що вбачають у надмірній комерціалізації небезпеку, вона дозволяє мікродержаві підтримувати соціальні ініціативи, утримувати величезну мистецьку спадщину та фінансувати міжнародні місії. Виявляється, країна розміром із парк може мати стабільні прибутки без жодного податку. Але якщо ви думаєте, що це найцікавіше, зачекайте, адже Ватикан ще й володар одного з найдивовижніших залізничних маршрутів у світі.
Найкоротша залізниця у світі довжиною лише 300 метрів була побудована ще у 1930-х роках і досі існує. Її головна функція – не перевезення пасажирів, а доставлення вантажів у межах держави. Шлях веде від кордону з Італією до внутрішнього Ватиканського саду, своєрідного затишного куточка папи. Колись ця залізниця навіть приймала папський поїзд з Італії, а зараз використовується рідко як символ зв'язку із минулим. І все ж сам факт, що країна площею менше півкілометра має власний вокзал, це вже викликає захоплення. Та якщо вас не вразила мініатюрна залізниця, ось що точно приверне увагу. Ватикан має найвищу концентрацію мистецтва на квадратний метр у світі. Сюди стікаються роботи геніїв епохи Відродження, бароко і навіть сучасного мистецтва. Справжнім серцем цієї колекції є Сикстинська капела, одна з найвідоміших споруд на планеті. Вона не тільки релігійна святиня, а й шедевр мистецтва. Фрески Мікеланджело, зокрема знамените створення Адама, прикрашають стелю капели і щодня притягують погляди тисяч туристів. Щоб побачити це на власні очі, люди стоять у чергах годинами. Вартість білета невелика, але враження безцінні. Музеї Ватикану – це ціле місто в місті, понад 7 кілометрів виставкових залів, де можна знайти роботи Рафаеля, Караваджо, Леонардо да Вінчі, сучасні скульптури, стародавні єгипетські саркофаги, гобелени і навіть інструмент тортур інквізиції. Цінність усього цього – мільярди євро. Здається неможливим, що на такій мізерній території вмістилося стільки краси, історії, влади і таємниць. Але це Ватикан, найменша країна, яка живе за своїми законами і має вплив, який відчуває весь світ. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.